Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні піде розмова про злаки. О, <laughs> Мілок вже мене переганяє. Тому що питали, які будуть. Е, я вже кажу, що в мене є група в Вайбері, я туди вас запрошую, ви самі її не знайдете, пишете мені в Вайбер, я вас запрошую в групу. І плюс ще показую відео. Відео буває таке, що показала, там рослин буває небагато і зразу ви їх замовили, все, тому до групи деякі рослини не доходять. Питали про коріння, питали, які можна саджати в горщики злаки. Ось хочу показати просто шенандо, воно тут уже таке от виросло в тіні і трошки більш-менш так витягнулося. Бачите, яке воно гарне, здалеку видно. Листя вже, бачите, в нього починає окрашуватись. От шенандо воно зелене листя, але потім починає окрашуватись. От зараз ще літо, гляньте вже, як гарно от виділяється на фоні оці такі червоні намистинки його, ці вінички, які гарні. І листя туди далі, якщо більше сонця, якщо воно не буде у вас отак от в дєбрях, як у мене, то окрашується взагалі кущ більше. У мене є там, ну, в нашому е, в саду злаковому, є там, покажу молоді кущики, вони, по-перше, низенькі, перше, ще питали е, за злаки, що е, посадили, він низенький. Злак з кожним роком нарощує як діаметр, так і висоту. Чим кущ росте довше на одному місці, тим він стає шикарніше з кожним і з кожним роком. Можуть рости, ну, скажу, що пенісетуми краще хоча б раз на років п'ять ділити, тому що вони якось там е, перерощуються, якось так, ну і потім буває таке, що середина навіть висихає, тому що він сам себе забиває. Міскантуси можуть рости довго на одному місці і просо теж, скажу таке. В горщиках можна саджати, от, наприклад, як шенандо, як бачите, його можна навіть перенести, от у когось не вистачає місця, дуже хочеться. Тому ви посадили в горщик, можна саджати пенісетуми, можна саджати просо. Оце. Скажу, що більш, воно таке саме більш компактне шенандо і більше всього підходить до горщика. Ви собі перенесли туди горщик, туди горщик, і бачите, і можна міняти <clears throat> трошечки так ландшафт ваш, у кого б невеликі ділянки. Отут у нас міскантус Меморі розпускається. Бачите, красень. От вам різниця. Меморі росте ось тут, уже роки три у мене росте. І бачите, який він високий. Зараз підемо на нову ділянку, де тільки пересаджувала, ділила, там він зовсім низенький. От вам різниця.
Позаду стоять міскантуси гігантські. От теж зліва кущ перес-, не пересаджений, росте роки чотири десь. А справа ось трош-, просто пересадила, викопала з комом землі, навіть отак і пересадила, тому що вони були дуже поруч росли. Ну і там він мені заважав. І от уже різниця по висоті десь, ну, сантиметрів тридцять є. Однаково посаджені, але цей пересаджений справа, просто з, так от з комом землі був ще, коли він був невеликий, пересаджений, от вам різниця. Зліва який височезний і величезний. Ну, справа ми цей кущ взагалі на продаж відкопали, тому він менший в діаметрі, а по висоті менший, тому що пересаджений. І от зараз меморі, гляньте, красенький розпускається. Ті. Підемо зараз в той сад, вони будуть там. Е, є такі маленькі злаки, наприклад, як бутилуа, вівсяницю можна саджати в горщики, багато чого можна саджати. Наприклад, гусятник ось. От. Ну, це я вам скажу із усіх злаків, це злак, у якого кореня майже немає. От взагалі майже немає. Ось починає тільки розпускатися, тільки-тільки ось. Ось випускає ці такі свої такі повітряні, повітряні мітьолочки, вони потім будуть ставати бронзові, такі гарні, золоті просто. А зараз, поки, бачите, ось тільки-тільки ось викидає, от. От його в горщики можна саджати сміливо, тому що в нього кореня немає, може рости на одному місці довго. Ось тут ще меморі розпускається. Просто там у нас ми взяли в минулому році, у сусідів попросили кусок городу і висаджуємо там злаки. Ну, в основному злаки. Тому <clears throat> я покажу там корені, корені. Корені, скажу, що навіть пенісетум маленький Little Bunny, все одно у нього таке цупке коріння, воно, знаєте, сплітається, таке так сплітається, що і от я знімала відео в минулому році восени, я там показала, як я розривала ці кущі. Треба забивати такі кілочки всередину куща і на розрив рвати, скажу, що і пенісетуми, і проса, і міскантуси дуже мають цупке коріння, і воно е, зростається, сплітається між собою. Так що ось таке, бо питали коріння, як рубати. Якщо ви е, не маєте наміру його пересаджувати, ділити, то може п'ять років рости на одному місці і буде почувати себе прекрасно. Тут, бачу, ось розпускається теж меморі. Я не пам'ятаю, що я тут саджала.
Бачите, ось меморі вдалині, кінт низенький тут, тому що він тільки посаджений. Еріантуси тут молоді, ну, вже на тому городі еріантус, і вже такий височезний старий кущ. Я не знаю, звідси не покажу. Не буде видно, треба йти тільки. Він там уже дуже височезний. Ось пенісетуми, які я не ділила. Це він вже росте в мене два роки. І бачите, вже викинув мітьолочки. Ну, по-перше, Red Hat він е, самий перший випускає мітьолочки, ось самих таких самих-самих ранніх. Ну, і з кожним роком теж він стає і в діаметрі більше, і вище. Пенісетум Хамельн, це теж у мене ось кущ неділений в минулому році, бачите? І височенький. А там ділений далі взагалі ще там нема що бачити. Пенісетум Little Bunny, ну він взагалі це карликовий пенісетум, самий-самий низенький, ще не всюди повипускав мітьолочки, йду сюди вкрай, тут такі, якось вони тут гарненькі. Маленькі, гарненькі, бачите, мініатюрний такий. От його от можна саджати в горщики, раз в два-три роки ділити собі. І можна з нього бордюрчик робити. Так, а це у нас ось тут цукровий міскантус розпускається. Бачите, те, теж низенький. Там поруч, там, де росте, він уже вищий. А тут взагалі всі злаки ще низькі, тому що я їх всі-всі, ну майже всі пересаджувала. Ось оцей кущ, це у нас теж хамель, не пересаджувала. Бачите, який високий, але чомусь він не дав цьому році мітьолки. Ще скажу, що пенісетуми можуть не цвісти. Питали, чому. Ви знаєте, навіть то, тому що великий кущ. От у мене там є одне місце, вже величезні кущі, і вони там в тіні, і багато кущів в тому році не цвіли. І я їх не трогала, тому що не впевнена в сортах, тому що по листю вони бувають дуже-дуже подібні, а треба тільки чекати саме мітьолочки. І ось меморі розпускається, просто красень. І бачите, який він тут низенький. Ну, він ще буде трошечки рости, ще місяць літа, ще осінь, він буде ще підніматися, рости, але все-таки набагато нижче, ніж той, що я вам показувала на початку відео, як бачите. Ну, а тут ще зовсім тільки-тільки починає, тут пізніше садилося, от бачите, раніше посадили трошки і вже викинув китиці, а там ще немає.
Ось просо. Просто heavy metal. Бачите, яке воно просто реально як таке голубе. Голубе і залізне таке, да, от, наче металеве реально. Воно високе. Оце кущі, які я не ділила, їм вже другий рік. І бачите, які кущі. І ось вам приклад, які я садила весною. Бачите, низеньке яке зовсім. Так, де у нас тут просто Шенандо, десь воно тут у нас є. Ось трошечки буде пенісетума Карлі Роуз. Оце на продаж. Оце ці всі кущі, оце підуть на продаж. Я думала, що тут нема, але ні, є, саджала. Оце пенісетум, єдиний пенісетум, який весь час росте і весь час випускає мітьолки, тому він різнокольоровий. І рожевий, і такий фіолетовий, і такий коричневі мітьолочки, тому що, бачите, молоденька тільки-тільки випускає. Ось уже випустив мітьолочку темна така. А коли починає відцвітатися, то стає вже така більш коричнева. Де у нас тут коричневі, ось тут коричневі вже є. Оце тут трошечки буде пенісетум Карлі Роуз. Просо Шенандо, десь воно у мене тут є. А де? Трошки позаростало, ось воно тут. Ну, я тут ще рівчаки не всі полола. Ну, якщо бачите, ось бачите, листя вже темніє, ось. Темніє листя, ось бачите. І мітьолочки оці його такі ось. Не видно, сонце так світить, ось вони темні в нього. Насінники. Бачите, яке низесеньке, ну, мабуть, максимум метр всього. Ось вам приклад молодий кущ. І той, що я вам показала на початку відео, різниця яка. Ну, тут в основному всі молоді кущі. Хочу показати міскантус, він у мене давним-давно росте. Купувала його як апачі у людини, купувала. Потім купувала Little Zebra. Виявляється, це один і той же міскантус. Різниці ніякої. От бачите, це теж я весною його ділила, і він ось догеть низенький. А в мене є кущі вже такі, ну, десь більше, десь між метром і півтора метри, десь такий. Пенісетуми, які ростуть на месці, вже бачите, з мітьолками. Зараз піду там, де старі кущі, покажу, і заодно покажу еріантус. Ось еріантус, бачите, це ось молодий, який весною ділений. І ці гонщики. <laughs> Ось бутилуа, що я розповідала, ось низенька травичка, бачите? Низенька, низенька травичка бутилуа. Така ніжна, ніжна. І ось у нас ще полівічка є, але вона випускає свої мітьолки трошки пізніше. Теж ось, бачите, добре робити бордюри, це кущі всі минулорічні. Я, вірніше, їм восени буде два роки вже. Я її восени була ділила, вона тут росла. В минулому році вже такі були кущики, цей рік взагалі, ось бачите, наростає дуже швидко, друзі. І вона такі випускає перші мітьолочки, такі ріденькі, ніякі. Потім вона вже такі густі-густі випускає, і вони такі рожево-фіолетові навіть гарні. Так, ну це Карлі Роуз, це у мене розплідничок такий тут. Є ще злаки, наприклад, бородачі, але на, на продаж поки в мене нема. Хочу показати, це ось я в минулому році купувала сорт такий гарний, ось вже почав розпускатися. Куничники є теж, вони такі, до речі, теж можна в горщиках вирощувати. Молінія. До речі, молінія, ось така молінія у мене ось така саме. Буде на продаж трошечки кілька кущиків. Бачите, вона низенька. Ось саме така ось і такі ось колоски в неї. Саме така. Бо в мене там, виявляється, є ще кілька кущиків, саме їх я і продам. Зараз їх тут небагато. Так, де ж я її бачила? Ось один кущик. Бачите, ось. Ось ще один кущик. Ну тут липиця виросла прямо в кущу. Я її не хочу полоти, тому що вирву ще молінію разом з коренем. Вже коли вириватися буде, тоді е, прибереться. І ось ще одна молінія, оце їх три. І ось тут ще малесенька одна. Ну, три ось буде на продаж. Раз, два, три. Оці два куща і ось третій. Ну, мені вистачить тих двох. Поки на розвід. Це просто якесь в мене нове. Воно, здається, на осінь стає жовте, потім побачимо. Міскантуси. Я казала, що є міскантуси. Ось бачите, низенький міскантус, ну це з нових. Ось це теж ось до, треба шукати назви. Ну, по-перше, їх продавати поки не буду, бо це все, що в мене є, зовсім ось низенький.
Бігають. Оце отак от мені в квітниках. Що роблять? Дивіться. Зараз підемо, покажу еріантус і пінісетум. Там у мене є, ем, господи, редхед, який росте вже, мабуть, років п'ять точно на одному місці. Ну там вже кущ просто величезний. Зараз підемо до еріантуса, покажу. От теж давно росте. Ми е, восени трошечки відкопали тільки від нього і не було часу вже його викопувати, ділити, тому залишили його. І він уже просто величезний. Я не уявляю, не уявляю, скільки він буде в цьому році. Ось, бачите, еріантус. Просто величезний уже. Вже метри три є. Так, а це у нас теж не встигли пересадити. Це у нас граціела. Ну, восени точно будемо викопувати вже. Теж довго росте, гляньте, який кущ просто величезний. Так, редхед, ага, отут він у нас. Як би його так показати, щоб було гарно видно, з якого краю підійти до нього. По-перше, він тут, ну, бачите, в зарослях. І він вже десь, я не знаю, ну метр тридцять п'ять під метр сорок уже точно. Бачите, який він гарний. Я ж кажу, який він величезний. Ви можете собі уявити отакий пенісетум. А він росте тут давно. І, ну і плюс ще тут рослини високі, він ще вигнався, думаю, із-за цього. Це єдиний кущ лишився, на який от такий от, не стала його трогати. Не стала трогати, просто не встигла пересадити його, поділити. Ну, вже буду або восени, або на весну. Гляньте, яка краса. Red Hat. Це, до речі, один з перших. Ну, вірніше, це я їх купила кущ, він трошечки виріс був у мене, я, я потім його розділила, тут у мене було чотири кущі, потім вони повиростали, їх ділила, ще множила, а цей кущ так і росте у мене. Він просто величезний. В об'ємі, мабуть, під півтори метри теж. Дуже широкий такий. Красень вже такий. Просто йдеш, його здалеку так видно, він такий, оці його мітьолки рожеві.
Міскантус Якіджима. Тут він у мене ще його називають Якушима, Якіджима. І ще якась така назва у нього є. Ось такий гарний. Ну, от він півтора метровий. Росте вже тут теж давно. Трошечки кущики я викопувала, ділила на продаж, а це лишилося. І ось, ось, бачите, краса яка. Такий ніжний, ніжний, ніжний. Бо є е, пенісету, ой, міскантуси, є ось отакі кремові мітьолки, є білі, як бачили, меморі зовсім білий, цукровий він такий майже білий. Е, розпускаються дуже багато, є такі рожеві мітьолки, оранжеві, коричневі, кофе з молоком, різні-різні. Вони міскантуси більш-менш так по листю є багато схожі. От, наприклад, є такі, що поки не випусти мітьолку, зовсім не видно, який він. Десь тут теж меморі розпускається. Ось цей міскантус, на, на жаль, ще поки назву так і не знайшла. Ось він невисокий, в тому році взагалі був низенький, бо ще молоді кущики. Думаю, на осінь можна буде один кущик поділити, самий більший, продати, а ті, ну, вже коли китиці викине, потім покажу. У нього такі невеликі китиці і просто бордові, от просто бордові, темні, гарні. Ну, бачите, міскантуси ще в основному просто стоять такі зелені стіночки. Не всі ще випускають мітьолочки, от самий ранній меморі, от він вже випустив, і цукровий поки, от, поки ще більше таких міскантусів не бачу. Пенісетуми є. Red Hat самий ранній, Хамель і Little Bunny самий карликовий. Ось бачите, це я казала, ось цей у мене участок. Я вже тут багато повикопувала, і от треба тільки чекати мітьолки, тому що тут може бути і Маудрі, і Хамель може бути. Якби так по листю вони трошки відрізняються все-таки. У Хамельна листя вужче, у Red Hat широке, і у Маудрі широке. Але треба чекати тільки поки повикидають свої китиці, бо я тут, це такий розсадничок у мене був, тому тут у мене вони можуть бути різні, просто їх могла понатикувати, і ось тут різні, і вони вже понаростали ось величезні кущі. І в тому році не всі цвіли, дай Бог, щоб в цьому році зацвіли, щоб я вже оприділила сорти. А ці бігають, бігають.
Теж ось меморі тільки-тільки розпускається, хоча він тут росте давно, але вже він розрісся, і тут два міскантуси поруч розрослися. Так не встигаєш все ділити своєчасно, і от воно таке буває. Ну, скажу єдине, що ось у нас спартіна, я вже думала, можливо, все-таки її прибрати. Ось бачите, теж пенісетум стоїть, ну це Маудрі, знаю, він тут був в минулому році. Теж не поділила, росте. Спартіна гребінчата, злак, який агресивний, який повзе корінням. Ну, от я не знаю, чи він мені тепер потрібен. Ми його посадили тут в кінці городу, але я бачу, що вже тут, він вже тут стільки місця завоював. А можливо, просто треба зрізати більше. Он вже заліз аж сюди мені у пенісетум. Вірніше, вона залізла спартіна гребінчата. Ну, якби так гарна, але, але те, що повзе коріннями. Можна тільки, якщо хочете вирощувати в горшках. Вони такі ем, мітьолочки, знаєте, такі гарні. От мітьолочки в неї прикольні, такі гарні. Так, скоро почне пампаска викидувати свої мітьолки, бо бачу, вже стоять ці квітоноси є, а мітьолки десь ось серпень, вересень десь повинна викидати вже. Так, ну от все, друзі, таке невелике відео. Так що дивіться, хто що хоче в горщиках, ну можете ще писати мені, питати, уточнювати. Е, за корінь, я ж кажу, що у всіх цупкий корінь. Навіть у маленького пенісетума теж є корінь. І теж вони такі мочкуваті, такі держаться за землю дуже-дуже добре. Але я ж кажу, що пенісетуми можна вирощувати років п'ять на місці, думаю. Потім він може перестати цвісти, може висохнути трохи, середина в основному висохає, края ще живі, а середина починає підсихати, тому краще вже його ділити. Просто можуть рости довго на одному місці, треба, ось, до речі, це підв'язати впало геть. Ось бачите, ось тут меморі який височенький. А там взагалі он ще вище. Такий білий-білий, гарний. Просто треба підв'язати, розляглося. Ну, цей кущ вже буду ділити, треба теж знайти назву. Теж, бачите, китиці, які в нього гарні. І в нього ще ем, самі, ось бачите, стебла окрашуються. Бачите, які темні стоять. Ну, треба знайти назву, треба буде вже його поділити. Його підв'язати. І оці вони теж у нього такі оці китиці стають бордові-бордові, такі гарні.
Я ж кажу, що є багато сортів, є багато подібних, є високі, низькі, різні, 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 на різні смаки є. Ми продаємо їх недорого, тому що ем, ну, такі, що міскантуси, які плодяться, множаться, недорого продаємо. Проса теж, пенісетуми теж, тому що вже, слава Богу, за багато років, я дуже вже багато років е, вирощую злаки, але не всі ростуть давно, деякі тільки ось позаводила, тільки на розмноженні, а деякі тако, наче було багато, але люди порозбирали, лишилося трошечки, тому на розмноженні лишається знову, так що ось так. Злаки на всі ваші різні смаки є різні, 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 дуже багато. Ще восени добавлю кілька на продаж, будуть нові, от знайду назви. І повикидують міскантуси, і мітьолки є, покажу. Ну, навіть там назву знаю, а що вам показати, якщо от зараз, от, наприклад, тут одне листя зелене, вам це нічого не скаже. Листя. А от саме мітьолки, от бачите, тут у мене оцей ряд, отут справа кущ один сорт, а там вліво пішов геть другий сорт. І ще поміж ними он меморі загубився.